Вітаю, дорогі глядачі. Мало хто знає, що до пакту Молотова-Ріббентропа ніхто молдовську окрему ідентичність не формував. Це робили совки. Звісно, Румунія завжди там билась на певні князівства і там були свої періоди, от, але, в принципі, було розуміння, що це доволі одна така спільна культура. І от совки, справді, вони будували цю от молдовську ідентичність на противагу румунської, звісно, там, посилюючи її там імперськими московськими наративами. Лише в дев'яносто першому році відновилась незалежна Молдова, а двома роками раніше у Румунії впав комуністичний режим. В обох країнах виникнув дискурс про об'єднання. Це логічно доволі в їхній дискусії. Я не кажу про те, що воно станеться, і станеться в повній мірі, але тому є свої причини, і причини доволі органічні. Але загалом, чи реальне це об'єднання? От ми зараз поговоримо після заяв Майї Санду. дванадцятого січня двадцять шостого року президентка Молдови Майя Санду вперше публічно заявила, що особисто проголосувала б за об'єднання з Румунією на референдумі. Ця заява зробила у британському, була зроблена в британському підкасті The Rest is Politics. Стала безпрецедентною заявою. Раніше Санду завжди уникала прямої відповіді на це питання. До речі, от ми це відео перекладено за допомогою штучного інтелекту, ми одразу в той же день, в той же час на останньому капіталісті на телеграм-каналі нашому виставили, посилання буде в описі. Санду пояснила свою позицію через безпеку. Подивіться на те, що відбувається навколо Молдови сьогодні, подивіться на світ. Для такої маленької країни стає дедалі складніше вижити як демократії, як суверенній державі, звісно, протистояти Московії стає важче. Але одразу після цього вона додала важливе застереження. Як президент Молдови, я розумію, немає більшості, яка підтримує об'єднання, є більшість, яка хоче до Є С. Ми діємо саме в цьому напрямку. Євроінтеграція набагато реалістичніша мета. Вона допоможе захистити суверенітет. До речі, ця заява знову-таки є на нашому ТГ. Раніше Санду ніколи так не висловлювалася. Коли її обирали президентом у двадцятому році, вона говорила про збалансовану політику. У січні двадцять першого приїжджав президент Румунії, тоді Санду сказала лише про інтеграцію до європейського простору за допомогою Румунії. В травні двадцять третього в інтерв'ю Euronews Романія вона заявила, підтримку юніоністського руху недостатньо. Молдова йде до Є С як незалежна держава. Весь двадцять четвертий рік була зосереджена на референдумі про Є С та переобранні. Жодних заяв про особисту позицію щодо об'єднання. В січні двадцять шостого раптом перша однозначна особиста підтримка. Реакція опозиції прийшла миттєво. Партія соціалістів Додона закликала до кримінального переслідування. Ну, совки возмутились, вони назвали це актом відкритої зради молдовської державності, конституції, суверенітету. Промосковські сили в країні розлютилися, тупають ніжками. Санду чудово зіграла на історичних нотах. Наприкінці вісімдесятих були рухи національного відродження, йшли дискусії про об'єднання з Румунією, але все змінила війна в Придністров'ї. Багато молдаван вірили, що Румунія допоможе, але допомога не прийшла. Тому, мабуть, цей фактор зіграв свою роль в референдумі. Про все ж таки понад мільйон молдаван отримали румунське громадянство станом на двадцять перший рік. Це від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків населення країни. Закон Румунії дозволяє нащадкам колишніх громадян відновлювати громадянство. Маються на увазі ті, хто жив до анексії сорокового року. Понад триста тисяч молдаван живуть у Румунії, використовують паспорти Є С для роботи та подорожей.
Румунія – важливіший економічний партнер. Понад тридцять відсотків експорту Молдови йде туди. Це близько мільярда євро на рік, понад двісті п'ятдесят мільйонів євро щорічних румунських інвестицій. Понад тисячу сімсот румунських компаній працюють в Молдові. Молдовські компанії в Румунії мають оборот близько три мільярди євро, забезпечують понад двадцять тисяч робочих місць. Енергетична інтеграція теж відбувається. Молдова відключилась від московської електромережі, синхронізувалась з мережею Є С через Румунію. До речі, ми на нашому іншому каналі, а саме на Чумацькому шляху, обговорювали інвестиції в румунські облігації. Вони мали доволі хороші показники. Ну, десь за вісім місяців ми отримали шість, більше ніж шість відсотків в євро. І це, ну, хороший інвестиційний такий інструмент консервативний. Це не в доларі, це в євро, враховуючи, що євро укріпилося до долара більше ніж десять відсотків за рік. Тож це хороший вийшов результат. Але для того, аби розуміти проблематику цього питання, треба мати основу, базу. Курс основи інвестування створений саме для цього, щоб зупинитися, розібратися, тільки тоді діяти без хаосу, без паніки, з чітким планом. Посилання в описі до відео. Але суспільні настрої говорять про інше. Опитування показують стабільну перевагу противників об'єднання. В серпні двадцять п'ятого опитування Айдата показало тридцять один відсоток за об'єднання, майже шістдесят два відсотки проти. Це на фоні того, що в дев'яностих ці думки були маргінесом на рівні кількох відсотків. У Румунії теж все неоднозначно. У вересні двадцять п'ятого опитування Вангард показало сорок сім відсотків за, близько сорок шість проти. Тобто навіть серед румун немає чіткого так. Президент Нікушор Дан, обраний в травні двадцять п'ятого, сказав: особисто бажаю об'єднання, але поважаю волю молдовських громадян. Тобто об'єднання Румунії і Молдови цілком ймовірно в майбутньому і, можливо, навіть не в такому прям унітарному форматі, можливо, в якомусь конфедеративному чи, можливо, навіть федеративному, але точно не зараз. Є багато перешкод для об'єднання, про деякі вартує нагадати. І найочевидніше це Придністров'я, невизнана республіка на лівому березі Дністра, вона становить дванадцять відсотків Молдови, на її території стоять московицькі війська. Якщо об'єднання б сталося, то це сталося б взагалі важкою дилемою, що робити з цією землею. Де юре це Молдова, де-факто молдавани там не більшість, московські війська нікуди не дінуться поки що, а передати Україні ці землі навряд чи але б самі молдовани. І так чи інакше, на сьогодні електорат звідси, звідти може прямо впливати на вибори. Хоча, можливо, потенційне об'єднання Молдови і Румунії нівелювало би цей фактор би повністю. От і все. Е, і хоч зараз анклав Кремля в оточенні, московити поки не здалися чи не покинули ці землі. Ну, історичний фактор, Придністров'я ніколи не було частиною Румунії. У двадцятих там Червона Московія створила в складі У С С Р молдовську автономію. Населення промосковське, будь-яке об'єднання з Румунією означало б прихід НАТО до Дністра. І це спричинило просто палання місцевих ватників. Друга перешкода – Гагаузія. Там живе ватне доволі, не всі, але багато ватне тюркомовне православне населення. Юридично Гагаузія має право на самовизначення, тобто відокремлення, якщо Молдова втратить статус незалежної держави. У разі об'єднання з Румунією це право активується.
дії. І для Румунії це буде проблемою бороти місцеве Д Н Р, яке буде підтримуватися Кремлем. Ну, буде Кремль існувати чи в тій силі в майбутньому, це ще питання. Третій фактор – це Москва розглядає будь-який рух до Унії як екзистенційну загрозу своєму впливу. Для Мордору це буде е, втрати, і вони забажають розпалити чим більше конфліктів для зупинення цього процесу. А якщо він станеться, то просто зайнятися терором Румунії. До того ж, ватники можуть здобути додатковий вплив в результаті об'єднання. Джордж Сіміоні, який виступає за об'єднання з промосковським політиком, який буде грати на руку Кремля. Тобто, все ж таки, начебто нівелюється фактор Придністров'я частини промосковських політикумів на Молдові, але разом з цим бачимо, що в самій Румунії є діячі, які можуть на це грати, і тут взагалі може союз такий потужний, як то кажуть, сформуватися. Попри спільну мову, багато молдаван не відчуває себе частиною румунської нації, це теж треба сказати. Багато хто відчуває себе частиною окремої нації. Крім цього, в Румунії багато хто боїться бідності регіону та те, що він перетвориться на дотаційну яму. Є ще юридичні проблеми. Конституція Молдови проголошує постійний нейтралітет. Крім цього, вона вимагає для зміни суверенного характеру держави схвалення більшості всіх зареєстрованих виборців, не лише тих, хто прийшов на референдум, всіх зареєстрованих. Зараз зареєстрованих. Румунські закони не дозволяють етнічно-територіальної автономії, інші офіційні мови теж неможливі. Заяви Санду – це сигнал з кількома адресатами насправді. Для внутрішньої аудиторії вона демонструє європейську орієнтацію без негайних зобов'язань. Для Румунії підтверджує братерські зв'язки. Для Заходу підкреслює екзистенційні загрози від Московії та потребу в підтримці. Для Москви це виклик, який може посилити тиск, але і консолідувати підтримку Молдови з боку Є С. Санду визнає гіркий факт: без підтримки більшості громадян унія неможлива. Зараз лише близько тридцяти одного відсотка за, майже шістдесят два проти. Цифри говорять самі за себе. Практичний шлях веде через євроінтеграцію до двадцять восьмого тридцятого року. Це фактично створить м'яку унію без формального об'єднання. Спільний ринок, вільне пересування, єдині стандарти. Молдовани зможуть жити, працювати, навчатися в будь-якій країні Є С. Економіки зростуть разом, Румунія вже всередині цієї системи, Молдова приєднується. Заява Санду закриває одне питання, відкриває інше. Вона підтвердила, унія можливо теоретично, якщо молдовани цього захочуть. Але чи захочуть вони колись? Ось справжнє питання. Поки що відповідь – ні. Але через покоління, коли обидві країни будуть в Є С, коли молоді люди вільно переміщатимуться між Кишиневом та Бухарестом, коли економіки зростуть разом, можливо, тоді питання об'єднання постане інакше. Або взагалі перестане бути актуальним, бо кордони вже не матимуть того значення, що зараз. Е, у випадку іншої альтернативи, що Європейський Союз розвалюється і е, виживають лише крупні держави, тут вже інша розмова, тут вже екзистенційне питання, і придеться об'єднуватися всім, хто може об'єднуватися. Але це теж малоймовірний сценарій. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.